Всіх вітаю! Сьогодні у нас 22 жовтня, вже вечір. Давайте розглянемо ситуацію в найгарячіших точках України. Це Авдіївка та Купянск. З 23 по 29 жовтня, наступний тиждень. Яка там буде ситуація? Подивимося окремо РФ, подивимося окремо наших ЗСУ. Так, спочатку ми дивимося РФ. Так, Авдіївський напрямок. Ситуація, події, плани. Все, що можна, покажіть. Авдіївський напрямок, армія РФ, рашистів. Що там буде відбуватися, що чекає армію, що буде відбуватися, їхні плани, їхні наміри, все, що тільки можна. Армія РФ, Авдіївський напрямок, наступний тиждень, 23 рік, з 23 по 29 жовтня. Армія РФ. Так, карта дурня в нас падає. Що там вони? Сила. Ну, до речі, карта сили, як підкріплення до них підходить. Дуже молодих, юних по карті дурня. Що там рашисти на Авдіївському напрямку? Дуже бояться вони йти в штурми в ці, але, бачите, наказ є наказ. Хтось, можливо, помінялося в них керівництво, якісь нові люди, більш жорсткі, я так розумію. Що ще там? Башня їх чекає, це добре. Ну, бачите, на їхнє просування їх чекає башня. Як на людей, на армію РФ, так само і на їхню техніку. Це добре. Наступний тиждень Авдіївка, армія РФ. Але в них все одно, бачите, карта наказ йти, йти в штурм, йти, йти. Це такий план. Будуть все одно йти і йти в атаку. Армія РФ, наступний тиждень, Авдіївський напрямок. Ну, у них тут карта перемоги падає. Що це за... Ага, трійка мечів їм на перемогу падає. Ну, це добре. Україна важка. Ну, важко, їм дуже буде важко захватити якусь частину України. Це добре. Це те, що я хотіла побачити. Так, ще є така інформація, що вони там, що армія РФ риє тунелі, щоб підібратись до наших позицій в Авдіївці. Чи правда, що армія РФ риє тунелі в Авдіївці, щоб підібратися до позицій українських військових? Чи це правда, що армія РФ риє тунелі? Ну, дивіться, так, це правда. Карта захисту, карта землі і карта як маніпуляції контролю. Чи правда це? Ну, тут сімірка мечів, це карта обману, брехні. Чи риють вони тунелі? Ні, я думаю, все ж таки, можливо, плани такі були, але тут карта вибору падає. Важко, це дуже важко зробити. Можливо, такий наказ був від вищих керівництв, але це зробити важко, практично неможливо. Ось так я скажу. Давайте подивимося, що чекає наших. Що чекає? Що чекає наших ЗСУ на наступному тижні з 23 по 29 жовтня. Авдіївський напрямок. Що чекає? Авдіївський напрямок. Наступний тиждень. Наші Збройні Сили України. Карта уходу чомусь падає. Чому це карта уходу падає? Можливо, десь трошки відступлять, щоб отримати бажане, я так скажу. Так потрібно. Якщо десь трошки відступлять, то це так потрібно. Так, дивимося далі Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, яка буде ситуація, що буде у армії, що буде там з РФ армією, їхні плани, їхні дії і так далі. Армія РФ, Куп'янський напрямок, плани, дії. Що з ними там буде, що їх чекає. Куп'янський напрямок, армія РФ, наступний тиждень, Вищий суд. Що їх там чекає? Ну, поки що, бачите, все одно будуть Ну так, будуть іти до своєї мети. Будуть все одно, і як і на Куп'янську, так і як і на Авдіївці, але на Авдіївці там більше. Будуть, бачите, карта завоювати землю, забрати землю України. Чим більше, тим краще. Будуть йти, будуть спроби у них. Але знов падає їм карта дурня. Це, я так розумію, не професіоналізм. Диявол, Куп'янський напрямок, армія РФ, що там їх чекає? Ну, всі їхні атаки йдуть по повішеному і по четвірки мечів. Дуже багато жертв у них там, і всі їхні атаки йдуть по повішеному. Ну, тобто наші повинні це все відбити і не допустити просування. Дивимося, що там наші Збройні Сили України, Куп'янський напрямок, наступний тиждень з 29, з 23 по 29 жовтня. Що там у наших Збройних сил наступний тиждень, Куп'янськ? Ну, поки що баланс, розумієте, баланс, утримування, але їм там дуже-дуже потрібна допомога, підтримка, зброя, люди, Куп'янський напрямок, туди потрібна допомога нашій армії. Що чекають наших? Допомога буде. Можливо, навіть на наступному тижні прийде якась допомога на Куп'янський напрямок. Що там чекає наших? Наші Збройні сили, Куп'янський напрямок. Що чекає? Ну, так само, як і рашисти, так само і наші будуть стояти на своїх позиціях. Ну, тобто, просування ні з тієї сторони, ні з нашої поки що не буде. Кожен тримає свої позиції і буде стояти на своїй землі. Ну, я так розумію, що просування буде. Ні, поки що просування в тому напрямку не буде. Поки що йде стримування. Наші їх будуть стримувати. І я так розумію, досить успішно на Куп'янському напрямку. Дай Боже. Але дуже їм потрібна допомога. Я так розумію по тим картам, що допомога повинна прийти. Дай Боже, хай так і буде.